Вітаю, друзі! Сьогодні ще раз повертаюсь до теми болі в шиї через сутулі плечі. Який взаємозв'язок? Коли ми довго сидимо скручені з телефоном, за комп'ютером, ще закачуємо грудні м'язи в залі, вкорочуються грудні м'язи і нема можливості дихати верхніми там п'ятью ребрами, і в результаті людина піднімає плечі і знищує собі шию. Як ми з цим працюємо? Окрім того, що... В чому проблема? Тому що коли грудні м'язи вкорочені, вони не можуть зробити вдох, бо вже їм нікуди. І нам потрібно розкрити грудні м'язи, щоб людина повернула собі дихання сюди і убрала його із плеч. Тому що плечі, щоб підняти, треба включити м'яз, який кріпиться до голови. І кожен раз на вдохі давить свою голову на шию, щоб ці всі вдохи, 10 тисяч вдохів в день робити. Це не окей для спини, не окей для шиї, і плюс скорочуються грудні м'язи, і виникає ще одна проблема. Верхні 5 ребер, коли не дихають, 4-5, під ними ж серце. І коли серце треба сильніше покачати, а нікуди розширити грудну клітку, може підвищуватись тиск, може підвищуватись пульс. Просто от тому, що серцю там нема куди нормально розширятися, його обмежує грудна клітина. Тому дуже важливо і проліковувати це у нас, і щодня з цим працювати вдома. А як працювати вдома, покажу в наступному відео.